А якщо нас знайти через Facebook, як перейти людям через Facebook?
Через Facebook. Сьогодні це одна з найпопулярніших, мабуть, інформаційних площадок, де дійсно є, ну, мабуть, вже всі там практично є. Тому, якщо ви нас побачили в Фейсбуці, то також в описі відео буде посилання на наш онлайн-чат. Для цього ви ну, натиснете на нього або клікнете, як кажуть, і ви знову перейдете в наш онлайн-чат.
Нагадую вам, що ви можете перейти в безкоштовний телеграм-чат, де можна задати питання нашим фахівцям. Це безкоштовно. Ви заходите, пишете питання, і може це бути цілодобово. Пишете свої запитання, і коли лікар буде вільний, він вам відповідає. Якщо дуже серйозне питання, адміністратор чату вас може перенаправити до вузького фахівця, і ви можете з ним вже зв'язатися вже в особистих повідомленнях, надіслати свої аналізи, свої огляди, і вам буде надана допомога і відповіді на всі ваші запитання.